А ви грали з Вікінгом? А чого ви не граєте з Вікінгом? Так вони грають, ну який смисл? Вони тепер дві ігри підряд. Так зіграйте з ними, така сама ситуація. Де організатор? Хто? Так а смисл, ну пацани, ну так а як, що за прикол, блін? Ну просять, ви просите, зелені, пацани, ви просите не грати дві підряд з нами, виходите тепер другою підряд. Так вони...
Бо вони на слідуючу, на слідуючий день переклали ігру.
Та ні, я розумію, ну вони би мали тепер, щоб всі віддихали по дві ігри, вони би мали тепер з Вікінгом грати, понімаєте? Ну так і що тепер, ну блін. Хлопці, та як ви? Та ви нам кажете, блін, вони дві ігри підряд, а тепер вони дві ігри, ігри підряд грають.
Чуєш?
Та я... Ну блін, хлопці, та ну це смішно, реально.
Ну і що ж, друзі, заключне протистояння цього ігрового дня. Команди, які представлені зараз на футбольному полі ен ге у, що розшифровується як Національна гвардія України, і футболісти команди «Гладіатор», яка грає сьогодні у жовтій ігровій формі. Що ж, «Гладіатор» сьогодні має більш кращі результати, ніж свої суперники. Потрібно зараз забути про попередні результати і грати у поєдинку новому. Ну і те ж саме потрібно зробити команді ен ге у. Стандартне положення, штрафний удар виконують гравці у зеленому. Є ще один пас, удар по воротах, м'яч вилітає в стійку. Аут для гравців «Гладіатора». Є передача, Ярмола. Він біжить на куті поля, стріляє і влучає у ворота, але голкіпер рятує свою команду. Знову з м'ячем футболіст команди «Гладіатор». Буде удар по воротах, так і є. Футболісти суперника м'яч відбирають, вбивають вперед за межі футбольного поля. Ну що ж, аут. Аут для «Гладіатора». Не поспішають знову ж таки футболісти в жовтому розводити м'яч. Є передача. М'яч переходить через центральну лінію поля. Пас на Ярмолу. Ярмола під ліву ногу. Ну і в руки забирає м'яч кіпер команди ен ге у. Запускає одразу ж вперед. Удар по воротах майже в падінні через себе. Ну і знову ж таки без акцентованого удару по воротах.
Кутовий удар для гладіатора. Буде простріл? Так, так і є. Подача, удар, і гладіатор відзначається першим голом у цьому протистоянні. один нуль, гол на рахунку номера сьомого. Ну і святкує він зараз разом зі своїм партнером. Ну що ж, поки що знову боротьби не виходить. НГУ друге поспіль пропускає швидкий м'яч, як і в попередньому матчі з Мукачевим. Ну і тоді мукачівці забили дуже-дуже багато голів у воротах своїх суперників. Кутовий удар цього разу для НГУ. Що ж покаже там футболісти зеленому? Передача. Відбувається гладіаторці, передача на Ярмолу. Ярмола опиняється на вістрі атаки, опиняється там з м'ячем. Ну і розводить руками. Зараз фіксує проти нього порушення правил арбітр. Все рівно буде удар по воротах, я думаю, від сьомого номера. А можливо не від нього, хоча б перебуває десь біля м'яча. Але напевно, що від нього відійде. Так, буде пробувати хтось інший. Буде пробувати футболіст під номером десятим. Отож, удар по... Ні, немає удару, розвели футболіста гладіатора. Не таки десятка команди пробиває по воротах, м'яч виходить за межі поля. Кутовий удар, простріл. Буде удар, так і є, добивання. І м'яч не влітає у ворота команди НГУ. Знову буде кутовий удар. Знову пас. Пас на десятку. Удар по воротам буде? Ні, є передача. Є ще одна спроба завдати удару. Перехоплення від команди НГУ. Ну і відповідно перехоплення також від гладіаторців. Удару немає. Про... Так, пробивають по воротах, ну і все-таки знову ж таки ледь не відзначається другим голом у цьому протистоянні. Удар по воротах. Поперечка. Є удар. Ну і м'яч все ж таки зрештою доходить. Так, доходить до воріт. Ну і буде у голкіпера. І вкидання з власного штрафного майданчика. Ну, просто перекинув голкіпер своєму супернику по позиції м'яч на чужу половину поля. Є удар. два нуль попереду. І вже наше попереду ще й подвоює свою перевагу команда у жовтому.
Ну, помітно і відчутно, що це останній поєдинок цього ігрового дня, я думаю, по голосу коментатора. <laughs> І по тому, що відбувається на зараз на полі. Гладіатор виходить в плей-офф дуже спокійно. Суперникам буде дуже важко. Є передача, розпочинають через лівий фланг атакувати команда Гладіатор. Є їхній пас. Є передача в центр поля. Ну і там всередині нав'язують свою боротьбу гравці у зеленому комплекті форми. Аут. Не буде удару. Перехоплення від команди ен ге у на газоні. Якраз таки опиняється гравець у зеленому. Тим часом заміна проводиться у складі Гладіатора. Ну і як буде відповідати гвардійці? Тим часом на паралельному полі знову ж забитий м'яч. Є передача, м'яч у штрафному, та й виходить за межі футбольного поля. Ну і вкотре дуже спокійно зараз розводить м'яч команда Гладіатор. Не віддає м'яч супернику. Щоправда, залишає його в своєму володінні. Знову передача на десятого номера. Ну і чи заб'ють третій? Якщо заб'ють третій, то я думаю, що із ен ге у вже... За ен ге у вже буде дуже важко спостерігати. Команда бореться, але немає реалізації. Ну і не щастить відверто біля воріт суперника, а ось щастить суперникам біля воріт ен ге у. Знову перехоплення. Шанс забити третій м'яч. Десятка Гладіатора з м'ячем. Перехоплення від ен ге у. Пас на голкіпера назад. Чи буде передача? Так, вона є. Знову м'яч ен ге у на чужому клаптику поля. Удар по воротах дуже близько до голу, але не вистачає кількох сантиметрів. Знову від власних воріт розводить футбольний клуб «Гладіатор». Повертатимуть назад? Ні, вибиватимуть зразу вперед. Буде передача? Так.
Ну і знову гладіатор перехоплює. Є передача, буде удар, ні, є ще один пас. І ой-ой-ой, що ж зараз тут коїться у штрафному майданчику команди ен ге у. Ну відбиваються зелені. Відбиваються зелені дуже непогано. Зараз вони могли виходити в атаку, але не виходять. Буде аут для команди саме їхньої. Гвардійці вкидання за бокової лінії, точніше розводять там. Ну і на газоні опиняється гравець команди ен ге у. І знову заміна а, у складі жовтих. До речі, дуже обширна заявка самого гладіатора. Тому десь це свідчить, що також дається знаки. Ну, банально так, більше гравців, більше можливостей ротації.
Ламада проти Буженмірки. І поки що ми не можемо визначити, що страшніше, тому що рахунок синій три три.
І знову сутичка там на полі. Передача назад, ен ге у знову розводимо. Є передача. Ну і що ж, буде третій гол, так, удар. Так, три нуль. Ну і три нуль. Опиняється черговий м'яч у воротах команди ен ге у.
чотири три вперше феноменальні атаки проводить три.
Ну і ще один гол влітає у ворота команди ен ге у. Виймають вже четвертий в цьому таймі м'яч. В цьому матчі. Удар. І ще один м'яч опиняється у воротах команди ен ге у.
Дуже один красивий м'яч четвертого номера Чаламада. Тут має бути чотири три. О, точніше п'ять чотири, перепрошую, так. Ну, лише плюс один.
Є передача. Знову з м'ячем ен ге у пробивають. Ну і що ж, просувається знову з м'ячем футболісти у жовтому, перехоплюють м'яч футболісти ен ге у. Є можливість дати передачу, немає передачі, немає пасу, немає просування. М'яч у штрафному майданчику, дуже небезпечно.
До місяця було.
І м'яч опиняється в арбітра, арбітр пасує на гравця ен ге у. І ен ге у має момент забивати, удар по воротах, повз.
В останньому поєдинку ігрового дня п'ятниці на Lobdaliga.
Знову м'яч контролюють футболісти в жовтому. Гладіатор з м'ячем.
шість п'ять.
Перехоплення. У паралельному м'ячі шість п'ять, там є боротьба, тут немає. У протистоянні Буженини та команди Чаламада, таке закарпатське дербі. Тут ен ге у поступається відверто і по грі, і по результату, як бачимо, суперникам своїм. Гладіатор їх повністю програє, знову атака, удар по воротах, і знову м'яч опиняється у сітці.
Чудова нагода знову забити перекладина, два удари за буквально дві секунди завдає гравець команди Узгород перевагу своєї команди. Попереду ще один момент. Гравець Саламат.
Передача. Ще один момент. У жовтих втрачають вони м'яч. Буде передача. Знову з м'ячем ен ге у. Атакують активно вони. Намагаються забити у ворота суперника. Намагаються відзначитися голом. Давненько не забивали удар повз ворота.
І що, Андрій?
М?
Коли тобі треба було?
Фотографом. Ну і знову розпочинатимуть з глибини футболісти ен ге у. Ну, вже відверто дограють цей поєдинок гладіатори. Залишається не так багато часу до завершення матчу. Ми розуміємо їх. Вони ведуть в рахунку дуже переконливо. Зараз просто собі набивають статистику. Ну, ен ге у намагається боротися, але видно, що команда сюди прийшла е, провести добрий час. Є пас, Ярмола. Дуже коротко грає, дуже тонко. Ще одна передача. Буде удар. Удар. І знову м'яч у ворота. Черговий м'яч опиняється у сітці воріт команди ен ге у. Буде пас. Так. М'яч у центрі поля. Є передача, опиняється м'яч у голкіпера. Пас на сімдесят сьомого номера. Той розвиває цю атаку. Буде передача? Так. Є змога віддати. Знову дуже затяжна ця комбінація. Є... Буде пас все-таки. Перехоплення від е, гвардійців. Є пас на чужу половину поля. Е, знову гладіатор з м'ячем. Буде удар. Ярмола. Втрачає м'яч.
Нива тут.
Знову передача. Ще один пас. Атакують спокійно футболісти Гладіатора, володіють м'ячем на чужій половині поля, далеко від власних воріт. Буде пас. Так і є. Буде удар. Ну і він є невдалим. Що ж, чи вийде у ен ге у зараз забити? Є передача. Ну і голкіпер команди Гладіатор не дає зробити супернику. Ну і сам забиває м'яч. Який гол! Ось це так!
Стає на користь.
Не часто голкіпери забивають. Ну, ось, якщо не помиляюся, другий гол голкіпера а, на турнірі Lobdaliga. Не цього, звичайно, що в матчі Буженини та а, Чаламада забивав голкіпер. Та ця статистика, типу, вже результати її підіб'ються трошки згодом. Єрмола. Його передача, спроба, точніше. Ще один пас. На лівий фланг. Ну і залишається без м'яча команда е, Гладіатор. Атакували ен ге у. Знову пас. Вибивають м'яч вперед гравці Гладіатора. Можливо, буде ще один удар. Можливо, буде ще один м'яч. Голкіпер вибиває падіння через себе дуже ефектно.
Ну що ж, знову пауза в грі. Так, пенальті у ворота ен ге у. Призначається Єрмола пробиватиме. Дуже активний гравець, не так багато сьогодні забив. Удар. І здобивання ще забиває, але чи зарахує арбітр гол? Так, залишає. Залишає е- цей гол дії. Ну і Ярмолюка міняють. Перехоплення від ен ге у. Вони залишаються м'ячем на власній половині поля. Так, ну і чому ми свисток арбітра? Апелюють футболісти ен ге у. Ну і буде ж там штрафний удар. Знову заміна в складі ен ге у. Ну і ще ще буде гол престижу. Удар по воротах. Ну і прекрасний сейв голкіпера. Пробував гравець ен ге у в дальню дев'ять, але голкіпер врятував. Ще один удар. Дуже небезпечно. Ну і таки забивають футболісти ен ге у, знаходять своє щастя. Бачимо, не радіють. Ну, але знову ж таки в цьому турнірі не перемога головне, а участь. І вже зовсім скоро у нас цей матч завершиться. Є передача знову дещо назад, у глибину відкочить. Пас вперед через правий фланг. Буде передача, буде. Паралельний матч завершено. Ну і зовсім скоро буде свисток фіналі в нашій грі. Тим часом арбітр дає вкидати за бокової лінії футболістам ен ге у. Остання, напевно, атака в матчі. Удар по воротах знову без небезпеки. Ну і відповідатимуть футболісти Гладіатора. Закидання на праву бровку, на правому фланзі, на кут поля. Голкіпер ен ге у біжить уже в атаку самотужки. Ну і чуємо ми не свисток фінальний, а свисток, який свідчить, що було порушення поза, порушення правил в цьому епізоді. Перебувати потрібно. Так, перебувати потрібно, ну що ж, буде ще один момент у команди ен ге у.
Є пас. М'яч виходить за межі футбольного поля. Чим ми фінальний свисток. Отож,